Вітаю всіх! Я перевірила сайт на виведення ще раз. Сайт gemly дійсно платить гроші і можна підзаробити. Якщо чесно, він мене здивував, його дизайн покращується, правила також покращуються, сайт розвивається і я продовжую на ньому працювати. Хто ще не знає, що це за спосіб заробітку, тоді я трошки розповім. Після реєстрації вам дається сто тисяч самоцвітів, які потрібно витратити на покупку монстрів. Вони, в свою чергу, будуть вам заробляти кожну секунду гроші. А після ви будете збирати зароблені гроші, тобто це такого роду майнінг, але мені подобається тут серфінг. Щодня мені дають велику кількість переглядів, раніше по сорок сім, зараз по п'ятдесят три реклами, тобто кількість серфінгу зростає з кожним днем. Це дуже добре, я переглядаю рекламу на сайтах, заробляючи собі самоцвіти, які потім конвертуються в долари при виведенні. До речі, хочу запросити вас підписатися на мій канал у Ютубі. Хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі, ставте лайк, тисніть дзвіночок, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки Ютуб. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Також у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада вас всіх там бачити. Так ось, якщо ви не витратите ці бали сто тисяч самоцвітів, то вивести грошей сайт вам не дасть. Обов'язково потрібно ці бали витратити і почати заробляти. Після цього ви вже зможете вивести. Мінімальний вивід з цього проєкту становить десять центів. Я вже вивела, виводила декілька разів. Так, ми бачимо, що я вивела більше двох доларів, близько трьох доларів тут ми бачимо, і продовжую далі заробляти. Тобто це невеликі гроші, але дивіться, тут можна вкладати. Чим більше ви вкладаєте, тим більше отримуєте, і це все зрозуміло. Ну, я не вкладала сюди жодних грошей, заходжу, переглядаю рекламу і виводжу гроші на Payeer-гаманець у доларах. Що означає самоцвіти? Це віртуальна валюта даного проєкту, їх можна витрачати всередині цього сайту різними способами та за бажанням переводити в реальні гроші та виводити вже на гаманці. Один мільйон самоцвітів дорівнює одному долару. Бачимо, що у мене близько трьох мільйонів самоцвітів виведено на Payeer-гаманець.
Це приблизно три долари. Тобто заробляти на цьому сайті реально, якщо чесно, я тут проводжу дуже мало часу, тому якщо дійсно частіше сюди заходити, то можна більш-менш підробити, хоча б для того, щоб сплатити собі мобільний телефон і Wi-Fi. Дуже багато хто в мене запитує, чи є сайт, на якому можна заробити за допомогою серфінгу, і щоб вивід був на Payeer гаманець. Ось, будь ласка, існує така гра, де монстри заробляють вам гроші, при цьому ви можете ще переглядати рекламу, заробляючи на серфінгу. Часу це багато не займає, я переглянула серфінг, можливо, у вас там півгодини на день займе, якщо буде більше серфінгу, то може до години. Ну, якби це не так вже й складно і не так вже й довго. Додатковий спосіб заробітку, сайт класний, також можна вкладати та заробляти більше. Вивід існує, сайт надійний. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду далі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати.